Зажав я 10 тисяч і вирішив, зроблю я його сам. Був у мене моторчик вдома. І зробив я, зварив раму, поточив ролики з ПВХ труби, ну, кожуха вигнув. Ну таке, підзаморочився я трохи тут. Зробив його на завісові. Тут на підшипничку теж в мене два підшипнички, проточена труба, підшипнички. Ну, все так, як книжка пише. І доволі непогано, бо ушемкою, коли шліфував ось такими кругами, пошліфуєш метрів 30-50, руки німі. І вдихаєш пилюку, бо ти ж стоїш над ушемкою і шліфуєш. Навіть і респіратор є, все рівно навдихаєшся. А тут уже стоїш за метр, за метр півтора. І можна і за два стати, як довга труба. Саме головне зафіксувати станочка, бо він легенький в мене, я його зробив мобільного, не знаю, може тут, може кілограм 15-20 він в мене важить. Зробив його такого компактненького, щоб багато місця мені не займав в майстерні. Моторчик трошки як слабуватенький, бо коли шліфую 20 на 20, 40 на 20 трубу, 30 на 30 нормально. Коли вже 60 на 60 і вище, слабенько, слабенько, потрібно сильніший моторчик ставити. А так, хороший станочок. Зробив я ось так, що в мене кожух відкидається для заміни щіток. І має можливість прокручування. Тобто, коли велика труба, в мене тут можна 120 на 120 шліфувати трубу, то коли чим більше я його піднімаю, тобто, ось ви бачите, угол кожуха змінюється. І коли шліфується щітка, то буде терти якби об тильну сторону кожуха. То я його тоді зможу прокрунути. Прокрунути, і в мене не буде зачіпати за кожуха. Ось такий станочок. І так, зроблю ще запуск. Ну, тут вся вібрація це від ось цих щіток. Бо коли без них був, то вібрації фактично ноль там. Ну, не фактично ноль, там її взагалі не було.